Друзі, привіт! З вами Юлія. Поки є літо і квітнуть різні лікувальні трави, хочу познайомити вас з деякими рослинами. Мене запросили на рибалку і видалася можливість вибратися за місто. Я залюбки погодилась, і поки рибаки займаються риболовлею, я покажу вам рослини, які, наприклад, корисно позбирати, висушити і мати у себе свіжий збір для тонізуючих фіточаїв, для профілактики здоров'я. Адже, як кажуть, на Бога, тобто на лікаря сподівайся, а сам не схиби. Підтримуйте своє тіло в здоров'ї, щоб лишній раз не турбувати і не обтягувати оточуючих. Отже, я вам в одному відео розповідала про лікувальні властивості кропиви. Ось тут можна натиснути на підказку і подивитися, що ж тут росте. Місцевість знаходиться в двадцяти п'яти кілометрів за містом. Чисте узбережжя річки, ліс, все екологічно чисте. День сухий, сонячний. Значить, можна збирати. Подивимося, що тут росте. Ось це деревій. Чим він цікавий? Загуглимо, читаємо. Деревій підсилює жовчовиділення, стимулює функцію печінки. Це дуже класно. Те, що нам треба. Все, що стосується печінки, кожній, навіть юній людині необхідно брати до уваги. Бо якщо погано тече жовч по протоках або її недостатньо, це може спричинити каміння в жовчному міхурі і печінці. Далі. Його застосовують зовнішньо як кровоспинний засіб. Цікаво. Застосовують при гніздовому облисінні, надмірній жирності шкіри, вуграх, геморої та герпесі, для загоєння свіжих і нагноєних ран, виразок, фурункулів і лускатного лишаю, стимуляції росту волосся. Ого, да тут ціла аптека! Пам'ятаєте, я розповідала про кульбабку, скільки в ній корисного? Ось тут можна тиснути підказку. Так само і деревій має багато корисного. Він прекрасний регулятор обміну речовин. Якщо ви страждаєте нудотою, головними болями, безсонням, попійте фіточай з деревієм. Він допоможе вам при малярії та туберкульозі легень, при проносах, нирково-кам'яній хворобі, нічному нетриманні сечі і нічних полюціях, білях, для регулювання менструацій і стимулювання виділення молока у матерів-годувальниць. Общем, треба збирати. Корисна речовина – це ось суцвіття.
Подивимося, що росте ще. Ось ведмеже вухо чи коров'як звичайний. Ця рослина має пом'якшувальну, протиспастичну, відхаркувальну і незначну наркотичну дію. Вона знімає судоми, зменшує біль та набряки тканин, застосовується в деяких країнах світу як відхаркувальний, обволікаючий та знеболюючий засіб. Внутрішньо застосовується настій квітів, що готується зі столової ложки сировини і склянки окропу. Його вживають по столовій ложці три-чотири години як відхаркувальний та пом'якшувальний препарат. Допомагає при запаленні бронхів, при астмі, кашлі, коклюші, запаленні легень, емфіземі та кровохарканні. Також цю рослину використовують для лікування захворювань травної системи, селезінки і печінки, при патологічному схудненні та нервовому виснаженні. Зовнішньо застосовують настойку квітів для натирань при болях в суглобах і невралгії. Порошок з квітів цієї рослини використовують для присипань ран, садин і тріщин після попереднього змочування морквяним соком. Припарки з квітів та листя цієї лікарської рослини прикладають до ран, порізів та запальних вогнищ. Використовують дивину медвежу і для приготування сидячих ванн від защемлення геморроїдальних вузлів. Також я тут побачила цю колючку. Це миколайчики польові. Вживають їх як ефективний засіб від кашлю, особливо у дітей. Використовують при водянці, статевих розладах, від шлункового і серцевого болю, при безсонні, ревматизмі, зубному болі і карієсі та при бронхіальній астмі. А ці гарні блакитні квіти, напевно, відомі всім. Цикорій. Я його п'ю замість кофе вже багато років. Він активізує процес виведення токсинів з організму. Інулін, який входить до його складу, не тільки знижує рівень цукру в крові, але й сприяє евакуації з організму шкідливих сполук. Поряд з цим речовина є ефективним антиоксидантом. А це рапс. Ось він так квітне такими квіточками жовтенькими. Такі стеблини.
А ось це дика морква. Бачите, як листя схожі на моркв'яні. Порошок з плодів моркви дикої вживають як вітрогінний, глистогінний і пронісний засіб та при нетравленні шлунка. Плоди у китайській медицині використовували при хронічній дизентерії. Ось таку невеличку екскурсію по рослинах сьогодні ви прослухали. Якщо було корисно, жміть вподобайку, підписуйтеся. Я вам вдячна за ваші коменти і підтримку. Я вдячна нашим З С У за тихі ночі і можливість жити. Дякую нашим воїнам, захисникам, які вичавлюють божевільного окупанта з нашої святої землі і очищують прекрасну планету Земля від залишків фашизму під назвою рашизм. А поки останній руський окупант не покине нашу землю, я в кожному ролику буду про це казати. Обіймаю вас. З вами була Юлія. До зустрічі!